Саме більше, що запам'ятовується при вході в міжнародний Луганський аеропорт, це його прекрасна інфраструктура на момент заходу. На моменти вже до 30 числа буквально з цього всього не лишилося нічого, що стосується самої інфраструктури аеропорту, а також дерев, асфальтних структур, будівель. Станом на 31 число місць укриття єдиного бункера, де міг перебувати особовий склад в відносній безпеці, майже теж не лишилося. В зв'язку з обстрілом великокаліберної артилерії зруйновані були стіни, і сама вже будівля не мала змоги здійснювати укриття особового складу. І також ми вже відчували, що це дійсно пішли наступи регулярної армії. Були факти цього, що це не спроби розвідки боєм чи певних якихось тактичних моментів противника. Це дійсно розпочався наступ на досить стратегічно важливий для противника об'єкт, такий як Луганський аеропорт. Пішли танки в наступ, масованим вогнем були обстріли техніки, яка на той момент ще залишалася вже в малих кількостях. І після чого було здійснено наступ безпосередньо піхоти противника, з якою був безпосередній вогневий контакт. Незважаючи на артилерійські обстріли і підтримку наших військ, противник, скажімо так, здійснював щільні обстріли масовані наших позицій і вірвався в аеропорт на проміжках нашої оборони. От. Відчували, що йдуть великі втрати, важко було тримати зв'язок з підрозділами в зв'язку з великим районом оборони, скажімо так, периметром зовнішнім біля 40 кілометрів, внутрішнім 13. Ну, от, але все рівно відчувався той дух особового складу, дух ВДВ, який на досить великому терміні проміжку здійснював до того охорону самого аеропорту. І саме, скажімо так, зібраність, натхнення особового складу давало нам, скажімо так, змогу і відчуття, що треба триматися. І вже під час того, як наступив вечір, сили лишались наші досить малі, понесли значні втрати наші підрозділи, зруйнована техніка вся. От, було прийнято рішення про вихід і планування виходу з аеропорту. Маючи в своєму розпорядженні, скажімо так, одну одиницю автомобільної техніки «Урал», була здійснена спроба вивозу в першу чергу поранених людей і групи медиків для евакуації пораненого особового складу. Спроба дійсно вдалася, правда, сама загрузка пораненого особового складу тривала десь на протязі години-двох. В зв'язку з тим, що противник, коли вийшли, вибитий був ворог, противник розпочав, опять же, масовані обстріли з артилерії. І під цим вогнем ми змушені були зберегти одну машину, але в першу чергу особовий склад, щоб забезпечити їхній вихід. Решта наших підрозділів здійснювала вихід з аеропорту вже в пішому порядку до Лутугіно.
Вважаючи на те, що оборона Луганського аеропорта здійснювалась досить великий проміжок часу, у ці крайні моменти втрата товаришів, які на всьому проміжку часу, от, змушували особовий склад зібратися в першу чергу, і було досить жаль віддавати, скажімо, такий важливий стратегічний об'єкт. І тому саме перші години бою показали, що особовий склад досить готовий дати відсіч, коли побачили, як противник здійснює відхід, це відходом даже важко було назвати, втікали в прямому сенсі цього слова, появився, що, скажімо, другий подих в особового складу. І відчуття за гордість повітряно-десантних військ, втрати свого особового складу, все-таки що перемогли, скажімо так, в першу чергу фактор переваги противника. От, і було своєчасно надана відсіч, і потім можливість своєчасного і планового планування відходу самого аеропорту. Ну, беззаперечно, сама інтенсивна фаза боїв припала на кінець серпня місяця 2014 року. Що стосується безпосередньо Луганського аеропорта, то інтенсивність обстрілів десь трошечки спала на той період, коли підрозділи нашої батальйонної тактичної групи виконували задачу по блокуванню основного автомобільного шляху до Луганська. Це автомобільна дорога Краснодон-Луганськ. Три наших підрозділи штурмових групи було сформовано, зайшли в Новоаннівку, в Новосвітлівку і Хрющувате. І на протязі, коли вдалося вибити звідти противника, взяти ці населені пункти під свій контроль, скажімо так, вся увага противника, напевно, була більш зосереджена на ці три населених пункти, які досить заважали противнику підвозу матеріальних засобів, підвозу боєприпасів в такий важливий стратегічний об'єкт, місто, скажімо так, як Луганськ. І основні зусилля противника були зосереджені протягом тижня саме до цих населених пунктів, які піддавалися постійним інтенсивним обстрілам. При заході в ці дані населені пункти там перебувало ще досить багато місцевих жителів. Напевно, на той час ніхто не міг очікувати, що з Луганського аеропорта розпочнеться певне розширення, скажімо, оборонного кільця, району оборони. Але, отримавши команду, підрозділи з нею впевнено справилися і дали можливість розширити круг. Єдине, що нас досить, скажімо так, тронуло і заложилось в пам'яті, скажімо так, це незважаючи на те, що там були мирні жителі, противник інтенсивно з перших днів взяття під контроль нами цих населених пунктів вів вогонь, що з артилерії, що з стрілецької зброї. І досить часто доводилось надавати допомогу місцевому населенню своїми медиками, от, своїми машинами під інтенсивним вогнем через Луганський аеропорт вивозити людей в безпечні зони. При нашій пам'яті і під час виконання цих задач ми були свідками, як автобус з місцевими жителями, от, попала міна.
Буквально не одиниці лишились живі. Хто був поранений, ми відправили в Луганський аеропорт, де під керівництвом наших медиків, скажімо так, лікарів, була надана медична допомога. Але це все відбувалося постійно. Ночі, інтенсивні обстріли, і досить запам'яталося, як люди вночі проклинали, що наші війська, що їхні, тобто важко було морально перші дні. І після повернення вже в Луганський аеропорт, після виконання цієї задачі, інтенсивність обстрілів, звичайно, припала на Луганськ, то, що ми кажемо, крайні 30-31 числа безпосередньо, що розпочалися наступи противника на аеропорт. Ну, беззаперечно, відповідь криється вся в тому, що перші години відбиття наступу противника показали все-таки, що війська досить організовано до цього підійшли, і сам дух особового складу, зібраність, от, дала змогу, що відбити відсіч противника і показати, що в нас є сила. Звичайно, в тому ніхто не сумнівався. І противник здійснював не то, що відхід організований, це так не назвеш, тому що важко серед таких об'єктів було відходити йому. Це було, скажімо так, втікав противник, це вселило, скажімо так, в особовий склад ще дух, підняло, і завдяки відбиттю наступу в перші години нам все-таки, використавши цей час, було здійснено плановий відхід, сплановано з аеропорта і забезпечення, як я говорив, вивозу ранених, групи лікарів. Спланували своєчасний відхід, скажімо так.